Чому люди несуть кошик святити? Ти розказував про кошик.
Щоб його святити, а потім приходити додому і їсти. Перше помолитися, а потім їсти. І ще навіть яйця туди ставлять такі розкрашені, а потім розбивають ними, стукають. Це наша традиція. А потім їх можна їсти, щоб той.
А чому саме на Великдень? Не на Різдво, а на Великдень.
Так, бо тоді є Пасха і всі мусять той в кошик покласти і йти святити.
Бо там має бути Пасха свята.
А чому саме на Великдень?
Бо то велике свято. Бо тому що він святий. Бо, бо, те, бо вони дякують Богові. Бо люди до церкви йдуть молитися і священника прославляти. Бо треба до церкви йти з корзинкою.
Ну, є багато свят. А чому саме зараз? Ну, скоро.
Бо, бо скоро, скоро ще один день е, по, поклон і все, вже треба Пасху святити. Бо тому що його так носять одною рукою або двома руками, йдуть до церкви, там є така дира, і там ми заходимо, і там ставимо, і тоді молимося. Бо Бог вижив і вже треба святити Великдень. Тому що на другий день всі вдівають одяги такі, як є, вишивають їх вишиванки, вдівають люди. Тому і це називають Великдень день. Тому що в Пасху треба носити кошик, щоб покласти пасочку.
Чому перед тиж... ну, тиждень перед Пасхою ми святимо вербу Ваську?
Бо, бо вона свята. Та й Бога.
Бо той вони святі, і тоді їх треба той посадити, і вони виростають. Так добро робиться.
А як ви робите е, Як ви робите букетик із верби?
Треба всякі той квіточки позбирати і вкласти їх в папір, такий як глобус на голову класти, а потім покласти і комусь або подарити, що його можна так.
Бо то такий кущ,
А чим він особливий?
що його додають в віночок і несуть до церкви. Святому вербу. Священник бере води і всіх кропить.
Угу. А де ви берете вербу?
Дома. Просто це наступив день Великдень. Дякуємо Богові, що він терпів. Ісуса святити. Потрібно, щоб ми десь ставили біля Бога або далі біля Бога. І ще, і ще в мене вдома є муркові котики. Їх потрібно, коли ми б'ємо поклони, потрібно отак поставити біля Ісусика і отак молитись. Квіти, і щоб вони були, щоб ще дерева розцвітали. Тому що люди їх носять до церкви.
Просто так чи є якась причина?
Просто так. Ну, тому що треба посвятити, бо це як Пасха, тільки не з тіста, а з квіток. Тому що я ходила з бабою, з друзями ходити збирати квіти на баську. І ми цей, зробили баську і зв'язали. І ми понесли святити, і цей, <clears throat> і, і все. Люди несуть баску до священика. І ще вони моляться.